Вітаю! Сьогодні до огляду сверлильно-присадочний верстат з Ч П У від бельгійської компанії Robland, модель B M три тисячі. Компанія Robland заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. З самого початку компанія мала унікальне бачення розробки деревообробних верстатів. Це бачення сформулювало ексклюзивність цього бренду. Уся продукція виготовляється та повністю збирається на заводі. Robland визнана у всьому світі як професійний виробник класичних деревообробних верстатів. Сама модель B M три тисячі з Ч П У призначена для сверління отворів під фурнітуру. Елементи кріплення, петлі, шканти, стяжки та інші деталі меблевого виробництва. Верстат має три керовані осі, сверлильну голову з чотирма патронами та вбудованим пильним диском для пазування. Сверлильна голова переміщається по осі А на триста шістдесят градусів, що дозволяє здійснювати сверління отворів у пласті та торці панелей, сверління отворів під петлі. Верстат має нижній захват для фіксації заготівлі. Перевагами B M три тисячі є європейський виробник, потужне виконання, компактні розміри, висока точність сверління та присадки, зручне керування та програмовані налаштування. Щодо особливостей, то процес присадки та сверління задля збільшення продуктивності автоматизований. Також є інтегрована система охолодження для збільшення ресурсу інструменту. За допомогою простого у використанні програмного забезпечення CAD-CAM можна миттєво запрограмувати та зберегти пази, отвори та всі типи фітингів. За допомогою параметричного програмування ви маєте можливість створити бібліотеку. До комплекту поставки Robland B M три тисячі входить сверлильна голова з чотирма патронами та вбудованим пильним диском для пазування. В даній моделі немає обмежень по довжині деталі. П К оператора з кольоровим дисплеєм та клавіатурою. CAD-CAM – програмне забезпечення для проектування деталей, що дозволяє вибрати необхідну операцію, інструмент та його параметри. Параметри отворів з можливістю попереднього перегляду на дисплеї. Карта інструментального налагодження. ю ес бі-порт для завантаження програм, виконаних у меблевих конструкторах. Можливість збереження всіх файлів та усіх даних. Можливість завантаження файлів та даних завдяки П К на базі Windows. Інтегрована автоматична система змащення. Магнітні дверцята та вікно для контролю за сверлильним вузлом. Ну і, звісно, кнопка аварійного виключення верстату. Щодо сервісного обслуговування та запчастин немає жодних проблем, адже Robland виготовляє їх сам. А ми на Kma ua готові поліпшувати вам життя. Даний верстат є в наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.